Привіт-привіт! Ну що ж, цей момент настав. Для мене це відео дуже трепетне, тому що це означає, що ми починаємо наш шлях, і кожна, хто тут зібралась, вона тут не просто так. Це точно не помилка, це дуже доленосна історія, і наші душі точно десь там домовились, щоб зустрітися зараз і разом працювати над тим, що є. А те, що є, це може бути втома, це може бути розгубленість, це може бути втрата смаку життя, і абсолютно окей мати все це і мати таку точку А перед початком проекту. Твої запити можуть звучати інакше. І якщо ти тут, це означає, що я знаю твій запит і я знаю, як його можна вирішити. Тобі зараз абсолютно не потрібно щось знати, а тим паче знати все. Тобі просто потрібно бути живою, такою, якою ти є, справжньою, якою ти є, і саме з цієї чесності ми зможемо рухатися далі. І щоразу, коли я збираю такі проекти, я відчуваю вас ще до початку проекту. Тобто це відео записується до того, як я вас зараз бачу, але я вже відчуваю вас, і мені дуже хочеться, я з нетерпінням чекаю моменту, коли вже зможу вас побачити безпосередньо ваші обличчя, безпосередньо хоча б ваші аватари. Давайте поговоримо трошки про інь, щоб ви розуміли, що це, як це працює і чому дуже круто, що ви обрали саме цей проект. Отже, це не курс, це тим паче не марафон, не інтенсив, але водночас це і не школа життя. Тут не потрібно гнатися за здачами домашніх, тут не потрібно бути найкращим, тут просто потрібно бути і бути з відкритим серцем. Тут завжди м'яка структура, тут завжди вибір, тут завжди підтримка. І це все забезпечується різними способами, які ти точно будеш відчувати впродовж всього нашого десятитижневого шляху. Тобі взагалі не треба бути в кінці цього шляху кращою версією себе. Тобі просто потрібно бути ближче до себе. У когось це буде один крок, у когось це буде три кроки, у когось це буде десять. Тут, звісно, залежить від вас. Як же все буде відбуватись? Значить, у нас проект триває десять тижнів. За ці десять тижнів ми пройдемося по п'ятьом сферам кожної з вас. П'ять сфер життя. Це може бути будь-що. Родина, партнер, секс, стосунки з собою і гроші, приміром. Робота над кожною сферою буде тривати два тижні. Тобто десять тижнів, п'ять циклів, себто п'ять сфер, і кожен цей цикл триває два тижні. Ти сама можеш обирати, над якою сферою ти хочеш почати працювати зараз. Або ти можеш йти за траєкторією, яку я тобі буду пропонувати, враховуючи логіку постановки твого запиту і шлях від точки А до точки Б. Тобто буде готова траєкторія, готовий маршрут, але ти завжди можеш піти за власним, за авторським. Кожен цей цикл містить теоретичні матеріали, які будуть видаватися і будуть ділитися на обов'язкові та необов'язкові до перегляду, Містить практику, вона або групового характеру, або індивідуального, залежить від тарифу, який ти обрала. Містить підтримку в чатику, тобто вся наша група, теж незалежно індив чи груповий тариф, рухається в одному полі однією динамікою. Це, звісно, мастермайнди. Мастермайнди в більшості проводить кураторка, але тим не менш я теж можу іноді туди заходити, що буде для вас сюрпризом. Це щоденна підтримка від нашого чат-бота прекрасного, який не буде тебе полишати ні на день і буде нагадувати тобі про важливі моменти, про які треба не забути. І також це сесії зі мною, якщо ти на індивідуальному тарифі, то а вже ж ми також будемо зустрічатися. Процес цей не складний, він просто дуже живий і глибокий, але, повірте, не заплутаєшся, дуже швидко адаптуєшся. В принципі, тут не сильно, я б сказала, що є до чого адаптуватися. А сам проект, він отак одразу тебе занурює, і ти вже відчуваєш, що це вагома частинка життя, іначе вона завжди була цією частинкою життя. Тепер про не дуже приємні речі, але тим не менш, що може піти не так і чому це нормально. Я одразу хочу проговорити всі варіації, що може ставатись з тобою під час проекту, і хочу їх нормалізувати. Я зараз говорю це не для того, щоб налякати, а щоб ти розуміла, що таке може статися, і це абсолютно ок. Отже, може виникнути опір. Я нічого не хочу, все, це все не для мене, я кидаю. Може бути бажання кинути, власне, вийти з проекту. Може бути бажання закритися від усіх, тому що ти можеш відкрити таку правду про себе, ти можеш відчути, що ти в цьому одна, але це буде ілюзорна історія, і в тебе буде бажання закритися навіть від мене. І повір, це просто частина оцього зцілюючого процесу. Це не провал, це нормально, тому що психіка буде давати чинити опір, тому що ми йдемо до кращої версії тебе, а розум може саботувати, психіка може бути не в захваті, тому це просто працюють так захисні твої механізми. Тому просто приймай це як частинку важливого процесу. У тебе будуть інструкції, що робити з тим, якщо ти відчуваєш апатію, якщо ти відчуваєш стагнацію, що ти застрягла в зошиті і в боті. Тому ти ніколи не залишишся сама. А вже ж у тебе завжди є підтримка куратора і підтримка мене, якщо ти на індивідуальному тарифі. Твоє тіло, твоя психіка, твоя душа – це аж ніяк не вороги. Вони просто хочуть тебе оберегти від нового, бо думають, що там для тебе може бути небезпечно. Але ми лагідно покажемо всім їм, що ти готова туди йти, і вони приймуть ці зміни, і ти зможеш їх імплементувати в життя. Мої рекомендації, як найкраще проходити цей проект, щоб ти вийшла дійсно з тим результатом, на який ти націлена. Перше, не намагайся встигнути все. Обирай, що для тебе зараз є пріоритетніше. Бери собі день тайм-ауту, якщо тобі це потрібно. У нас, до речі, буде один тихий тиждень, де не буде виходити жодних матеріалів, не буде жодної практики, жодного мастермайнду. Тобто ти зможеш привести дух, якщо тобі це буде потрібно. Не йди цим маршрутом з голови, не йди з розуму.
Включай відчуття, включай інтуїцію, включай душу. Якщо ти будеш відчувати, що тобі треба якось інакше, роби інакше. Прибирай абсолютно всі рамки. Обов'язково пиши в чатик або мені, або і в чатик, і мені, коли щось підіймається, коли ти відчуваєш, що тебе накриває, коли ти відчуваєш, що тебе хитують і ти хитаєшся, розгойдуєшся. Будь ласка, не промовчи, тому що таким чином ми зможемо максимально швидко відреагувати і тобі допомогти. В такі моменти дихай, плач, пропускай це все через тіло і відчувай, що ти не одна. Але обов'язково проживай і не уникай, тому що це шлях, власне, зцілення, і його неможливо просто пропустити. Якщо ти зникнеш в якийсь момент, повертайся, ми завжди на тебе чекаємо, і ми завжди про тебе пам'ятаємо, і будемо готові тебе прийняти назад, коли ти будеш до цього готова. Отакі мої поради, а тепер з чого ж почати сьогодні і як започаткувати процес. По-перше, заповни мапу наміру та діагностичну анкету, щоб ти розуміла, для чого тобі цей проект і над чим конкретно та як ми будемо працювати. Ти вже можеш обрати першу сферу, над якою ти хочеш працювати, та подивитись відеонавігацію щодо того, як, в принципі, все працює в проєкті з технічної точки зору. Я раджу завести блокнот і написати відповідь на питання, навіщо я тут, для себе. Це не треба нікому показувати, не треба здавати домашку куратору, це просто для себе, і ти потім повернешся до тієї відповіді на це запитання в кінці шляху і зрозумієш, як воно все програлось. І поділися цим всім, познайомся в комфортному для тебе форматі, в чатику, заяви про себе, якщо в тебе є бажання, з чесності, з вразливості, з живості, з любові. І повір, тебе там всі приймуть, бо там всі свої. Отакий наш шлях, таке послання я хотіла передати тобі на початку, і я вже вітаю тебе, бо ти величезна молодець, тому що не всі наважуються на це. І я дуже вдячна тобі за довіру. І це я буду продовжувати говорити тобі щодня на цьому проєкті і поза цим проєктом. Дякую, що довіряєш мені, довіряєш світові і довіряєш собі. Обіймаю.